Компанія вже на 2021 рік вийшла на таке певне плато, коли все плюс-мінус зрозуміло, як розвиватися зрозуміло, як бізнес робити зрозуміло. Я вже розумів, що я максимум все, що міг, дав бізнесу, і нового навряд чи що я дам. Да? Треба якесь свіже дихання. Мені хотілося нових викликів, я хотів йти далі. Я дуже чітко відчув, що за цей час я не дуже багато приділяв уваги, в тому числі дітям. Наразі я працюю на себе. Я не відійшов повністю від бренду, від компанії Domino's Pizza. З 2019 року я вже мав власну піцерію по франшизі, тобто я франчайзі. І зараз в мене вже 4 піцерії, які у власності, які працюють під франшизою Domino's Pizza. І буквально недавно, у квітні, у мене з'явилась нова роль. Це історія більш європейська, ніж українська. Це бренд Friendly Fire і Sports. Це такий кіберкафе, такий новий формат комп'ютерних клубів. І я там займаюся саме розвитком цієї мережі через франшизу.